В цьому відео ви побачите дорогу від Кемеру до міста Дідим. Чи варто їхати таким маршрутом, яким поїхали ми? Побачите, чим відрізняється відпочинок на Егейському узбережжі та у Кемері. Як виглядає Егейське море тут? Як виглядає пляж увечері та вранці? Та що цікавого тут можна побачити?
Ми приїхали в місто Дідим. Я навіть і не знала про існування такого. Ну, таке не дуже велике, але й не маленьке місто. Дорога виявилась достатньо важкою, бо було дуже-дуже спекотно, сорок два градуси було по дорозі. А <laughs> кондьор щось не дуже працював у нас, то так, дуже важко було доїхати сюди.
О дванадцятій дня ми виселились з готелю та й поїхали у напрямку Дідима, але не звичайним шляхом, не по автобану, а по узбережжю, по таким серпантинам. Ось якщо побудувати Google карту, отак буде виглядати наш маршрут. Це дуже цікавий маршрут, але влітку я б не знаю, чи рекомендувала би, чи ні, бо він складний. Тут проїздимо дуже багато цікавих таких міст, таких як Демре. В Демре можна побачити гробниці, висічені у скелях. Ну, це треба заїжджати, бо так по дорозі ви їх не побачите, бо вони по другій трасі, не по тій, що біля моря. Потім місто Каш, в яке ми заїхали потім, Мармаріс, Бодрум, багато чого є. Ще по дорозі гарне місце Фетхіє, а також Олюдениз – це таке місто, яке славиться своїми гарними пляжами. Ми тут вже колись були на екскурсії, але всюди не заїдеш, бо втрачаєш багато часу. Якщо їхати цим маршрутом, ми прямуємо на Мармаріс, на Бодрум, а потім будемо прямувати на Муглу.
По всім містам Туреччини дуже багато сучасних будинків. Ось видно, що побудованих за останні десять років. І вже я багато разів казала, що тут дуже гарні дороги. По своєму маршруту ми попадали в невеликі такі пробки, бо ці міста, які ми проїздили, вони всі на узбережжі, і тут туристичний сезон, можна так сказати. Всюди дуже гарно, гори, море, краєвиди, але дорога дуже складна. Оцей серпантин, він так виматує, просто мені і погано було по дорозі, і, ну, і укачує, коли ось так довго їдеш, вже хочеться більш таких прямих ділянок дороги, і вже ця краса, берег моря, скелі, воно все не так сприймається. Дуже багато чого у Туреччині вирощують у теплицях. Ось зараз ми їх проїздимо. І по всій території біля Анталії дуже багато таких теплиць. Та й, мабуть, по всім містам Туреччини так. Також багато вітряків, сонячних батарей. Тут вже поряд знаходяться і грецькі острови. Все тут так недалечко. Нарешті в нас перша зупинка – це місто Каш. Дуже гарно.
Всім привіт! Зараз знаходимося у Каші. Це такий, ну, таке містечко. Нам по дорозі ми їдемо у місто Didim. Сьогодні вже виселилися з готелю. На вулиці сорок один градус, дуже жарко. Дорога така, нам навігатор пропонував поїхати через Анталію на автобан.
Якщо б поїхали по автобану, то маршрут був би набагато швидше.
А ми вирішили поїхати по берегу моря, щоб побачити якісь красиві місця, але нічого не сприймається, бо спека неймовірна. Це зараз доїхали до Кашу, і тут, що я побачила, такі яхти, набережна дуже гарна, але навіть неможливо піти кудись погуляти, бо спека <laughs> передати неможливо. Трошки не повезло, що нам в дорогу така спека сильна.
Вже потім я дізналася, що це тут неподалеку є пляж Капуташ, який знаходиться біля міста Каш. Це дуже такий знаменитий пляж. Сюди тут було і багато машин, але ми не зупинилися, бо ну, якось не, не вспіли. Прилітаєш так на швидкості і навіть і не замічаєш, які поруч місця були красиві.
Зараз е- зніму номер, в якому ми заселилися. Такий невеличкий номер. Ми тут будемо у цьому місті е- три доби. На три доби я забронювала. Ну, ось такий невеличкий номер, два ліжка, стільці, дзеркало, шкаф. Ну, доволі таки чистенький готельчик, так на перший погляд. Ну і така ванна кімната.
Душова кабінка така просто з шторою. Унітаз, рукомийничок. Ось так. І тут у нас уже буде Егейське море. Там Середземне, а тут Егейське. Ось так виглядає у нас вулиця. Ось так виглядає готель з вулиці, можна так сказати, такий невеликий двір. Тут є басейн, бар, такі лежаки поряд басейна стоять. А басейн доволі таки нормальний, глибокий і великий, можна так сказати. Готель має назву Саадєт. Коштував він нам чотири тисячі вісімсот гривень за три доби, це зі сніданком. Так виглядає готель зсередини. Тут всі готельчики такі невеличкі. Я можу сказати, мабуть, вони всі якогось сімейного типу. Якась сім'я так побудувала такий будинок і приймає відпочиваючих. І вони всі тут і працюють. Також біля нас ось відчинений номер такого ж типу, а так біля ресепшену. Ну і, звісно, ми не стали сидіти вечором вдома, зразу пішли до моря. Ось знімаю пляж, як він виглядає. Він зовсім не такий, як біля Середземного моря, у Кемері. Там на пляжі все поділено між готелями. А тут ось такий пустий порожній пляж, де сидять місцеві. Ось такі зручні сходи для людей, там ті, що на візочках чи з маленькими дітками, можна ось так з'їхати. На пляжі є переодягалки та є де помити ноги. Бачу, що море тут мілке. Для мене це мінус. Я не люблю такий захід у воду.
Доброго ранку всім. Сьогодні ми знаходимося у місті Didim. Відчули зовсім інший рівень відпочинку. Якось тут все так по-іншому, не так, як у Кемері. Там все більше на такий all-inclusive. А тут ось такі готельчики невеличкі, трьох-чотирьохповерхові. Так усе нагадує Європу чимся трошки. Таке відчуття, що знаходимося десь в Італії. Сподобався сніданок.
На сніданок собі тут можна зробити сендвіч з джемом, варені яйця є, хлоп'я з молоком, сири, ковбаска, помідори, огірочки, кавунчик, кава, чай. Все по-простому, але затишно.
Так, без цього метушні, все так по-спокійному. Така тут теж атмосфера спокійна, вулички такі тихі. Зараз ідемо на пляж. Хоч і сказали, що буде тридцять два градуси, але вже так спекотно зранку. Ну, а вчора було сорок два нам в дорозі. Черга якась он, щось видають, мабуть, якийсь хліб чи що. В общем, прямуємо на море. Тут ми будемо два дня ще. То не знаю, що ми тут побачимо, але вчора ввечері така класна атмосфера була, ми гуляли. Якраз був захід сонця. Тут відпочивають європейці, я дивлюся. Ну так, по-своєму дуже гарно. А, ще що вчора бачили, прямо недалечко біля моря стоматологічні клініки. Так багато, з таким сучасним обладнанням. Так що тут, видно, цей стоматологічний бізнес процвітає. У Кемері ми були в одній. Ну, теж так все по-сучасному, але тут, мені кажеться, ще здається, що трохи все так на вищому рівні. Ось такі навкруги готельчики, багато всяких ресторанчиків.
І он попереду вже видно море. Тут у нас Егейське море. Пляж піщаний. Там у нас була галька, а тут піщаний. Не очікували ми побачити Didim таким. Ми думали, це якесь таке зовсім невеличке містечко. Але воно таке нормальне, не маленьке.
Тут не зашло. Может, и есть сюда проход?
Я знаю. Та ні. Оця вулиця, вона веде до моря. Від нашого готелю десь хвилин п'ятнадцять іти. Такі кущики тут з такими квіточками. І поряд готелі, магазини, піцерії. Це, мабуть, здається. Так, апартаменти різні.
Я думаю, что на таком мотоцикле раз или по Так можно? Тут труба такие вообще.
Готелів тут різних ціла куча.
Ну, как он смотрится.
Вон який великий готель.
Сверху, сверху.
Оце ось такий. Ну, теж не маленький. Ось басейн тут зразу. Didim Кент готель.
Вон на тій стороні теж готелі, це вже практично біля моря. Вон така вежа часова, як наче маяк. Це вже вхід до пляжу. А ось тут такий базарчик. Ще ми тут поки що не гуляли. Ввечері він теж працює.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dedi babam cehenneme gitmiş. Niye? Nereden biliyorsun?
Обмінний пункт, екскурсії. Тут давнє місто є. Но ми вже так надивилися на руїни, що вже не дуже хочеться туди їхати, хоч восьме сторіччя до нашої ери. Дуже давнє тут. Вон уже попереду море, острови. Мабуть, то вже і грецькі є там острови, бо ми проїздили, коли на машині їхали, то вже висвічувалось, що туроператор нас вітав в Греції. Ось такий тут пляж. Там у Кемері біля кожного готелю свої, ну, лежаки. А тут ось всі приходять е, чи зі своїми парасольками, чи орендують тут з яхточки, а в ту сторону порт. І ось така набережна.
Ну, кстати, тут Оля, смотри.
Ось реклама того давнього міста Мілет. Туди можна проїхати. Ми дивилися маршрут двадцять п'ять хвилин. На машині їхати туди. Море тут мілке, вон бачимо, люди <laughs> по пояс стоять. Я, чесно кажучи, таке не люблю.
Бачиш, де можна?
Я люблю, щоб зразу була глибина. Ну, пісочок такий м'якенький. Ось можна орендувати і поплавати на чомусь. Вон там у далечині, якщо видно, якісь острови. І ми йдемо туди до порту, де яхти стоять. На тих пляжах людей немає, але може то від якогось готелю. Не знаємо. Якщо видно буде на камеру, вон у камінцях риба плаває. І так багато її тут. Ось так з цього ракурсу від-, відкривається місто. На далечині гори там є. Риби повно, але вон бачимо пляшки у воді, різне сміття. Риби, риби повно.
О, глянь, що там.
Угу. Ось якийсь пляж, туалети є. Отут в цьому місці отакі великі собаки. І вони так мирно тут сплять.
Здоровенні, да?
Угу. Це якась, мабуть, грецька богиня сидить. Афродіта чи що. <laughs> Ось такі кав'ярні. Люди собі каву тут зраночку можуть, можуть попити.
Ось тут, мабуть, уже глибина буде. Вода виглядає темнішою. Дитячий майданчик.
Тут ракушки вже нету. Gözünü açamıyor. Seni niye götürmüyor? Ya ama bir yetişi var. Göreceksin, valla valla.
Тут люди сідають на яхти і попливуть у морський круїз.
Так, яхти тут гарні.
Good morning.
Good morning.
Are you looking to watch it? Can I get my flyer, sir? No? If you want.
Біля порту тут також такий гарний майданчик, і кафешка є, і ось для діток де погратися. Ми прогулялися по набережній та зараз підемо до моря, спробуємо тут скупатись біля порту. Тут мені здалося, що більш глибше місце, але це так тільки здалось. Тут просто каміння і також тут було мілко. Ну, ми тут пробули десь годинки дві, може навіть і менше, бо ми вже наплавались у Кемері, там мені по морю більше сподобалось.
Але тут е, така своя атмосфера, зовсім інший вид має все. Але побувати тут однозначно треба, щоб це побачити, такий трохи різний відпочинок у Туреччині. Я знаю, що багато людей навпаки полюбляють от такий мілкий берег, і це дуже гарно, коли з дітками. А ми вже зараз будемо прямувати назад.
Ось готельчик у грецькому стилі. Сині віконечка, білі стіни.
Тут всюди висаджені ось такі дерева красиві. Ось таким виявився цей невідомий Didim. Ну це ще не всі наші пригоди в цьому місці. Дивіться у наступному відео переповнені пляжі наступного дня. Незвичайний вечір, неймовірна атмосфера біля моря та давнє місто, в яке ми все ж таки попали. Ще буде багато чого цікавого. Підписуйтесь на канал, обов'язково поставте лайк цьому відео. До нових зустрічей!